Так, панство, тепер наша традиційна рубрика про життя наших військових, які, попри всі труднощі бойових завдань, не втрачають почуття сили духу і продовжують надихати. Дивимось.
Ранок у наших захисників починається з вибухової роботи по ворожих позиціях.
О, два пуск! Все, розряджаю. Молодці. Молодці!
Вільний між бойовими завданнями час військові проводять з користю, влаштувавши тренувальний зал на позиції. І навіть хрестики-нулики на передовій стають брутальними, бо грають воїни не в зошитах, а на стінах окопів.
Нолик. А? Нолик. Нолик.
Українські пісні у виконанні наших захисників набувають нових сенсів.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Чотирилапий батальйон зе ес у поповнюють дуже несподівані новобранці.
Багато хто заводить собі на позиціях котика, песика. Ну і ми собі завели гарну таку твариночку.
Бліндажний обід – це здатність перетворити обмежені ресурси на поживну їжу навіть у складних умовах.
У нас сьогодні картошечка в мундірах, колбаска вон пожарена, шкварочки були вже нема, огірочки. Ми балдеємо.
Ковбаса на передовій не тільки складова бутерброду, але й мастило для дронів. Українські військові вражають поетичним талантом. До вашої уваги вірш військовослужбовця Сергія Харчука.
Чи я боюся смерті? Мабуть, ні. Вже більше як півстоліття за плечима, по-всякому бувалося мені, життя як тінь піде перед очима.
Та й сенс який боятися того, що так або інакше неминуче. Боюся, мабуть, тільки одного, що згадку по собі лишу в дівчу. Ну а наразі треба далі жити, бо місію свою ще не завершив. Сім'ю, країну треба захистити, онуків дочекатись щонайменше. Вже діти свій в житті торують шлях, щоб він для них стелився без вибоїн, на батькових хай вчаться помилках. Тоді, можливо, менш своїх накоїть. І ще не всі написані вірші, і ще не всі зустрінуті світання, не роздане ще все тепло душі, і ще до дна не випито кохання.